Доброго часу доби, з вами NezlamnaDusha. Огляд на Т-55А. Відповідно, у нас дуже хороший танк. Для новачка навіть непоганий. Чому? Через тепловізор, який дозволяє працювати в димах. Дуже непогана річ. В димах незамінна. Заздалегідь вибачаюся за поганий звук. Ось. Досить таки таке. Перевіримо точність. Точність непогана. Ось так. Добре. Невеличке інтро було. Чи як там називають, презентація невеличка. Танчик непоганий. Володіє добротними кумулятивами в МК-3, до яких варто добратися. Кумулятиви — це дуже хороші боєприпаси на МК-2. Ой, пробачте. Ці кумулятиви на МК-3 розташовані. 3 БК-17М. Ну, за снаряди сказали. Бажано на перших порах прокачати оцей бобс. Потім взяти тепловізор, то що без тепловізора нікуди. Прокачати повністю оці от зелені модулі. Обов'язково правило номер 1. Першим ділом відкривати автоматичну систему пожежогасіння на всі танки. На всі. Тому що якщо ось показую броню, якщо, наприклад, пробивають і цепляють бак, то танчик може загорітися. Неважливо, під яким кутом. У нас є кумулятиви, які проникають до 2 метрів. Зараз покажу.
На чому би показати? А, ось. 114 бат. До речі, його я теж раджу купляти і поставити в сетап. Прокачувати по бажанню. Так. Озброєння, кумулятиви. Проникнення 1,7 метра. Ну, так, я трошки помилився. Але 1,7 метра проникнення. Добре. Для новачка я дуже раджу цей танк. Т-55А. Він досить міцний для Т1. Може щось там танканути. У нього досить міцна голова. Ось уже. О, 750 мм броні. Тут і оптика у нас. Ну, якщо стати від якого-небудь насипу, то можна так непогано насипати. Ось я покажу кути наведення. Мінус 9. Та що кути наведення дозволяють грати від рельєфу. Що вже непогано. На дальній дистанції цей танк добре стріляє, у нього непогана точність. Дальність вогню 1,5 км. Максимальна швидкість 1680 метрів на секунду. Непогано. Також є кумулятиви в МК-3, які летять дещо повільніше. Є ще бронебійні фугаси. Ну, таке. Але раджу брати фугаси звичайні замість бронебійних, тому що в них різниця невелика. Фугаси 100 мм пробою. На Т1 багато картонної техніки, тож звичайні фугаси будуть куди краще за бронебійні. А проти важких цілей брати бобси або кумулятиви. Кому що душі завгодно. Я ж катав із бобсами. Потім пересів на інші танки. І зараз покажу, на який танк буде наступний огляд. На оцей.
Це дуже злий танк, тому теж раджу його трішки бувалим новачкам від 10 рівня, які назбирали більше 1800 золота. А чому, я поясню в наступному відео. Тож, всім бувайте та не хворійте. А ще одне. Слава Україні!